Конституція для всіх, і великих, і малих.
Конституція – основний закон України, за яким живе країна. Конституція визначає основи держави, головні права та обов'язки людини, організацію влади. З Конституції починається правова освіта, що формує свідомого громадянина. Перша в Україні віршована Конституція дає дітям уявлення про її зміст та найважливіші положення. Стаття 2. На своїй землі країна свій встановлює закон. Суверенна Україна має владу і кордон. Недоторкана і цільна територія у нас. Україна міцна, сильна, навіть клаптя не віддасть.
Стаття 4. Україна, рідна мати, кожен з нас її дитя, цей зв'язок не розірвати, він триває все життя. Ти родився в Україні, ти тепер громадянин, громадянство для людини, значить, ти держави син. Захищай її, як мати, і в образу не давай. Ти щасливим можеш стати тільки тут, запам'ятай.
Стаття 10. В Україні українці вже живуть 7000 літ. У Карпатах пасли вівці і збирали дикий глід. Але в хаті українській добре рідним і гостям. Ми веселі та гостинні, як не роблять шкоди нам. Наша мова найдавніша, старша навіть за санскрит. У державі головніша, найважливіша за всі. А як хтось її не знає, якщо тато не навчив, хай говорить, як бажає, це дозволено усім.
Стаття 11. Усі люди України, всі разом, один народ. Різне у кожного коріння, але нас з'єднав тут Бог. Пам'ятай своє коріння і традиції батьків. Пам'ятай, що Україна дім наш спільний навіки.
Стаття 20. Щоб завжди могли впізнати Україну зміж усіх, синьо-жовтий древній прапор на жердині майорить. Синій – то безкрайне небо, жовтий – жито на ланах. Сяє прапором державним Україна золота, а над горами і вище український чути гімн. Пісню цю Павло Чубинський Українцям заповів, а Вербицькому Михайлу Господь музику послав. Ще не вмерла, кожен знає, рідний гімн не раз співав. На гербі князівський сокіл, понад 1000 років, сокіл символ, оборонець, український оберіг. Місто Київ – це столиця, із далеких ще часів. Приїжджайте й подивіться, місто квітів і лісів. Тут Дніпро могутній славний, сяють сонцем купола. Тут місця, де Русь прадавня християнство прийняла.
Стаття 21. Усі люди вільні й рівні у своїй гідності й правах. Конституція це каже нам у перших же рядках. Ці права з тобою будуть цілий вік, усе життя, невід'ємні, непорушні для людей і громадян.